Якщо площа квартири понад 120 квадратів, а будинку понад 240, його власники, згідно новому податковому кодексу, мають сплатити податок у розмірі 1% від мінімальної заробітної платні, яка на 1 січня становить 1147 гривень, тобто 11 гривень 47 копійок за один квадратний метр. Податківці запевняють, дане нововведення торкнеться максимум 3-5% жителів Дніпропетровська, а щодо області, то й того менше. Утім, звернути увагу треба тим особам, які мають декілька квартир або будинків. Тут вже не зважають на те, скільки там квадратів.
Если у гражданина две квартиры, одна 70 квадратных метров, допустим, там, другая 40 жилой, то ему предоставляется право выбрать, на какую квартиру он направляет льготу 120 квадратов. Понятно, математически на 70, это будет правильно, но а за вторую квартиру, которая числится на нем, придется платить налог.
Вже 15 квітня з державного реєстру дані про нерухомість передаватимуться до податкової. Тож власників декількох об'єктів нерухомості запрошують до інспекції, аби визначитись, на який з об'єктів використовуватиметься податкова пільга, а за який вони платитимуть податок. Крім того, нагадують податківці, з 1 січня розпочалась кампанія з декларування доходів громадян. І звертаються до суб'єктів оподаткування не тягнути до 1 травня. Це остання дата подання декларацій. А для того, аби не створювати стовпотворіння, пропонують надавати декларації в електронному вигляді. Але для цього треба отримати електронні ключі. Такою послугою, до речі, безкоштовною, відзначають, в області вже скористались 2,5 тисячі фізичних осіб.
Пожалуйста, приглашаем к вам за электронными ключами, вам дадут развернутую консультацию. Я думаю, это первый шаг, потом вы научите своих друзей. И еще один маленький шаг к более цивилизованному обществу.
За результатами минулого року про свої доходи звітували 48 тисяч жителів області. Податківці сподіваються, поточного року їх стане більше, особливо враховуючи кількість мільйонерів, зареєстрованих на даний момент.
За 9 месяцев у нас задекларировано порядка 600 граждан в области, которые получили за прошлый год доход более 1 миллиона. Поэтому всех миллионеров мы обязательно им и письмо пришлем, и позвоним, и приглашаем заранее. Приходите в наши инспекции, декларируйтесь, мы вам подскажем, как правильно заполнить декларации. Но я думаю, что это будут основные те плательщики, которые смогут пополнить наш местный и областной бюджет.
Олена Дроздова, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, 27 канал.